На телеканалі Ер Те Бе «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Китай стає ближчим. Українські учні опановуватимуть основи інформатики на китайських комп'ютерах. Ка Ен Ер подарувала їх Україні згідно з угодою.
Вони будуть скеровані у школу за числом шістнадцять, яка стоїть на перша, перша у черзі.
Майже чотириста робочих місць, п'ятнадцять мільйонів євро інвестицій. Такі результати тримісячної роботи меблевого підприємства у Квасилові.
Це майже десять відсотків нашої дохідної частини бюджету, яку ми заробляємо самі.
Пересопниця. Рік після відкриття культурно-археологічного центру. Чим нині живе історичне село? Репортаж дня.
Через рік після офіційного відкриття у Пересопниці все геть зовсім інакше. Село живе своїм життям, тут звичайний будній день, а у культурно-археологічному центрі – вихідний.
Заклад соціальної опіки. Обласна влада пожинає плоди роботи соціальної лабораторії в Костопільському районі.
Від ста дев'яноста до двохсот тисяч в рік обходиться її утримання. Але за будь-яких обставин ці кошти варті того, щоб ми їх тратили.
Поляки злякалися української пісні. Організатори міжнародного музичного фестивалю у Сопоті ледве не зняли з конкурсу рівненський гурт «От Вінта» через пісню «У мене між ногами Україна».
Що це якісь брудні панки, які грають про секс, там, що, що це таке, якби, типу, свою державу нагинають, там, чи що. От, а потім нагадали, що це є, що це е, ровер Україна.
Китай нам в поміч. Китайська Народна Республіка подарувала українським учням комп'ютери напередодні нового навчального року. Їх передали в рамках міжнародної угоди, яка діє між країнами. Рівненщина отримала сто двадцять новеньких машин. Їх розподілили між школами краю. Кожній дістанеться по шість. Допомогу від китайців бачила Людмила Усік.
Вже з середини вересня шість комп'ютерів з Китаю потраплять у рівненську школу за числом шістнадцять. А вже з наступного року за них сяде двадцять два учні другого класу. Новенькі ще запаковані, чекають свого користувача. Поки вони стоять в міському управлінні освіти, далі поїдуть у шістнадцяту школу.
Дана гуманітарна допомога, комп'ютери, які надійшли, вони будуть скеровані у школу за числом шістнадцять, яка стоїть на перша, перша у черзі на отримання комп'ютерної техніки, і будуть використані в навчально-виховному процесі.
Комп'ютери отримали усі області країни. Це лише перша партія, кажуть чиновники від освіти. Але цього поки достатньо, щоб створити цілі класи з інформатики та оновити існуючі.
В районах зобов'язано створити, бо вони отримувачі цієї гуманітарної допомоги, створити навчально-комп'ютерні комплекси у навчальних закладах, де такі ще відсутні.
Таким чином, це буде двадцять навчально-комп'ютерних комплексів додатково для навчальних закладів нашої області.
Коли Китай пришле ще комп'ютери, освітяни не знають, поки радіють і цим. Кажуть, ті, які є, трохи застаріли.
Вони знаходяться, дякуючи вчителю інформатики, в хорошому стані, але ми мріяли про те, що ми все-таки поповнимо базу нашого кабінету, нового кабінету, новими комп'ютерами. Ми дуже дякуємо тим людям, які вирішили, що комп'ютери мають бути сучасними, новими.
Сучасні екрани та програмне забезпечення буде на користь і молодшим учням, адже згідно новим державним стандартам основи інформатики діти опановуватимуть вже з другого класу. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Нова дорога та газ прийшли рік тому до маленького села Пересопниця, що в тридцяти кілометрах від Рівного. Тоді ж там відкрили культурно-археологічний центр, збудований до річниці написання Пересопницького Євангелія. Цей центр, за даними чиновників, вже відвідали десятки тисяч туристів. Через рік після гучного ювілею вирішила завітати до Пересопниці і Оксана Жужельська.
Ось так гучно і з розмахом рік тому відкривали культурно-археологічний центр «Пересопниця». Президент України Віктор Янукович, міністри та інші високопосадовці. У маленькому селі Рівненського району яблуку було ніде упасти. У будівництво пантеону, княжого двору та інших частин комплексу вклали п'ятдесят мільйонів гривень. Частину виділили з держбюджету, решту дали благодійники. Про відкриття Пересопниці говорила вся Україна. Через рік після офіційного відкриття у Пересопниці все геть зовсім інакше. Село живе своїм життям, тут звичайний будній день, а у культурно-археологічному центрі – вихідний. Хоча місцеві переконують, заклад себе виправдав, туристи сюди їдуть.
Туристи приїжджають часто. А ще спочатку то взагалі приїжджали гарно, а це вже трохи рідше. Та й така робота.
А вже за кілька днів гостей знов має побільшати. Тут стартує фестиваль духовної музики «Блага вість Пересопниці». Втім, туристи не зможуть сповна оцінити місцеві краєвиди з оглядового майданчика. Сходи на нього нині лагодять. Проте місцевих це не засмучує, кажуть, головне, тепер вони мають нормальну дорогу до села, газ і навіть освітлення вулиць у свята. Щоправда, з цими перевагами з'явився і новий клопіт.
Лучше стало, файні, чисті, о, людей більше, ну так то лучше, лучше, ну, злодіїв багато. Побачать тебе, що ти пішла в магазин, вони вже по хаті. От, получила я за два місяці гроші, за два місяці вкрали.
Проте загалом місцеві не нарікають, хоч кардинально нічого і не змінилось, і молоді в селі не побільшало, роботи ж бо все одно нема, жити, кажуть, стало веселіше. Тішиться успіхам культурно-археологічного комплексу і його персонал. Розповідають, за рік Пересопницю відвідало більше сімдесяти тисяч туристів. Переконані, якби транспортне сполучення з Рівнем було б кращим, їх приїхало б ще більше. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
триста сімдесят п'ять робочих місць та п'ятнадцять мільйонів євро капіталовкладень. Меблева фабрика у Квасилові є головним інвестиційним проєктом в області нинішнього року. У планах її американських власників за кілька років збільшити чисельність персоналу втричі. Керівництво області таким перспективам радіє. Аби пересвідчитись, як живе підприємство через два місяці після відкриття, перші особи краю особисто завітали на нього. Склала їм компанію і Алла Сищук.
Швачка Валентина своєю роботою задоволена. Дівчина каже, знайти роботу за спеціальністю їй пощастило одразу після закінчення технікуму. До того ж, зарплату тут виплачують вчасно, адже попит на продукцію підприємства «Морган Феніче» стабільний.
Якщо йдуть замовлення і не встигаємо їх робити, то десь є на них покупець.
Керівник підприємства розповів присутнім, що нині на меблевій фабриці працює переважно молодь. Це жителі Квасилова та навколишніх сіл. Коли ж виробничі потужності наростять, то й відповідно зросте кількість робочих місць.
Будемо виходити на заплановані потужності до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді повинно працювати біля тисячі осіб.
Очільник Квасилова теж передбачає майбутні вигоди для місцевих жителів після того, як меблеве виробництво запрацює на повну.
Коли фабрика вийде на проектну потужність, ми із дотаційної селищної ради, ми так надіємось, маємо бути самодостатніми.
Тоді Квасилів зможе навіть відраховувати кошти в обласний та державний бюджети. Вже нині у дохідній частині Квасилівської казни частка доходів від меблевиків складає десять відсотків. Голова облдержадміністрації позитив від роботи підприємства бачає ще й у тому, що завдяки роботі меблевиків запрацювали суміжні підприємства.
Підприємство заключило договори із нашими підприємствами. І вся сировина, десь, ну не вся, відсотків вісімдесят п'ять, вже постачають наші підприємства. Це вже працює внутрішній ринок, це вже також робочі місця, це вже додаткові надходження до бюджету.
Зокрема, до співпраці з меблевиками залучено чимало деревообробних підприємств області. Таким чином, Рівненщина демонструє, що здатна постачати не лише сировину, а й вже готову високої якості продукцію. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У всіх районах області при територіальних центрах соціального обслуговування мають з'явитися спеціальні відділення, які будуть надавати медико-соціальні послуги найбільш вразливим категоріям населення. За приклад, всім ставлять Костопільський район. Тут коштами місцевого бюджету облаштували і утримують два відділення, де опікуються пенсіонерами та людьми з особливими потребами. Іван Марчук детальніше.
У цій будівлі, що належить Костопільському районному терцентру, розташувалося одразу два відділення – соціально-медичних послуг та соціально-побутової адаптації. Щодня сюди приходять десятки пенсіонерів, одиноких непрацездатних громадян і просто тих, хто потребує відповідної допомоги.
Прийшла з масажу, дивіться, яка.
Дуже добре. Все безплатно, все безплатно. Я вже тут третій рік.
Щоб люди могли отримувати саме таку допомогу, кілька років тому, коли район очолював Михайло Кривко, почали виділятись кошти з районного бюджету для облаштування цих відділень у приміщенні колишнього архіву. Загалом усе обійшлось в майже сімсот тисяч гривень. Також допомагали меценати.
Кажуть, що, можливо, поліклініка чи лікарня підміняє. Ні, не підміняє, тому що тут саме соціальна, медична така реабілітація йде. Тобто не на, не на медикаментозне, а на соціально, да, соціус для людей і медичний, бо є певні види відновлювального, відновлювального масажу.
Один з видів відновлювального масажу роблять в цій гідромасажній ванні. За день вона може прийняти трьох людей, і лікарі кажуть, ефектом задоволені всі.
Це практично є один з видів масажу. Так? Тонізуючий, розслаблюючий, для стимуляції м'язів, особливо це при патології опорно-рухового апарату, при патології нервової системи, після інсультів і так далі.
А ще у відділеннях можна пройти фізпроцедури, зайнятися лікувальною фізкультурою тощо. Сам заклад вже три роки утримується коштом районного бюджету.
Від ста дев'яноста до двохсот тисяч в рік обходиться його утримання. Але за будь-яких обставин ці кошти варті того, щоб ми їх тратили. Ми зараз думаємо ще разом із спеціалістами зверху зробити кімнатку, яку можна було б надавати в тому, що людина, яка приїхала з села, отримавши послуги, вона може переночувати тут. І прагнемо до того, щоб залучити сільське населення.
Щоб залучити інвалідів із сільської місцевості, вкрай потрібен спецавтомобіль. Наразі зайвих коштів на його придбання немає, тому влада розраховує на підтримку благодійників. Загалом же подібних закладів в області є лише два. Обласна влада сподівається, що колись їх таки побільшає.
Це дуже позитивний досвід. І коли, напевно, ми будемо відвідувати виїзною колегією обласної державної адміністрації Костопільський район, то ми обов'язково прийдемо в цей заклад і розкажемо всім керівникам області, районів про те, як можна власними силами, маючи велике бажання і мати великий кінцевий результат після цього, зробити такий заклад, який ми сьогодні побачили.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Рівненських студентів слід залучати до наукової роботи, використовуючи свіжу інформацію обласних державних установ. З такою ініціативою виступила постійна комісія облради з питань освіти. Вона запропонувала представникам вищих навчальних закладів тісніше співпрацювати з головним управлінням економіки та інвестиційної політики облдержадміністрації. На думку голови комісії Світлани Левицької, наукова діяльність студентів на теми, які актуальні на Рівненщині, це перший крок до їхнього майбутнього працевлаштування. Тому депутати рекомендували викладачам пропонувати студентам такі теми та надавати відповідну допомогу.
Наші студенти мають достатній рівень знань, вони досить ерудовані. Єдине, що цей рівень знань має бути спрямованим на потреби, на потреби нашої економіки, які визначає, зрештою, і потреби ринку праці нашої області.
Поляки злякалися української пісні. Організатори міжнародного музичного фестивалю у Сопоті ледве не зняли з конкурсу рівненський гурт «От Вінта». У них викликала сумніви пісня рівнян «У мене між ногами Україна». Втім, дізнавшись, що твір присвячений народному велосипеду, змінили гнів на милість. Більше про виступ «От Вінта» у Сопоті Володимир Струс.
Прохання до всіх присутніх встати, і ми заспіваємо гімн нашої держави. Стандарт. Будь, будь, будем очень признательны, если вы, если вы встанете. Oczywiście. Proszę Państwa.
Таку річ рівненський рокабілі гурт «От Вінта» утнув під час зустрічі з журналістами, яка передувала проведенню міжнародного фестивалю у польському місті Сопот. Відроджене після трирічної перерви музичне дійство припало саме на річницю незалежності України.
Молодь взагалі про нього не пам'ятає, кому ми не говоримо, всі, що, що за Сопот. От. А люди старші знають, що з Сопота стартанула Алла Пугачова. Сопот існує з шістдесят третього року.
Польські організатори тривалий час не могли визначитися з кандидатом від України. Розглядали гурти «Тік», «Гайдамаки» і «Бумбокс», одначе, побачивши рівненських хлопців у чорно-жовтих комбінезонах, які виконували рок-н-рол для черепах, майже не сумнівалися. Лише в одного з організаторів виникли питання до змісту пісні «У мене між ногами Україна», з якою гурт вирішив виходити на сцену.
Що це якісь брудні панки, які грають про секс, там, що, що це таке, якби типу, свою державу нагинають там, чи що. От, а потім нагадали, що це є, що це е, ровер Україна, що це велосипед. Він такий, блін, в мене в дитинстві такий був.
Також на користь «От Вінта» зіграло те, що минулоріч музиканти гастролювали Європою та продали чимало, як для українського ринку, платівок. Юрко Журавель зізнається, запрошувати виконавців шансону, диски яких у нас купують найактивніше, організатори не бажали. Виступ гвинтів у прямому ефірі польського телебачення побачила більш ніж чотиримільйонна аудиторія. Вона й голосувала за учасників своїми смс-ками. І хоча телеглядачі надали перевагу молодому шведському співаку Еріку Сааду, виступ отвінтістів польські засоби масової інформації визнали найяскравішим шоу вечора. Володимир Струс, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Дві товариські гри з іноземною командою проведе у понеділок та вівторок у себе на майданчику рівненський «Кардинал». Як повідомив віце-президент клубу Михайло Кондратюк, у гості до рівнян завітає колектив Вищої білоруської ліги «Граніт» з міста Мікашевичі. Початок зустрічей відповідно о вісімнадцятій тридцять та о дванадцятій нуль нуль.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі Ер Те Бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.